Вітаю! Мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную огляд кіноновинок від сайту cineast.com.ua. Більшість моїх знайомих говорять, що цього тижня в кінотеатрах дивитися просто нічого. Але ж на кожен товар є свій покупець. І більш того, ми маємо знати, від чого відмовляємося. Тому до вашої уваги. Безумовно, головна прем'єра тижня «Тіні незабутих предків», найбільш очікуваний, причому дуже давно очікуваний, український фільм. Його не стануть представляти і просувати державні чиновники. Його ніхто не пошле від України на великий міжнародний фестиваль. І ніхто не посміє назвати його продовженням славних традицій українського кінематографа. Вся справа в тому, що таких традицій в українського кінематографа не було. Це 100% комерційний проект, розрахований на невибагливу підліткову аудиторію і ще трохи на патріотично налаштованих молодих українців. Цей трилер мало чим відрізняється від американських малобюджетних трилерів і явно програє в майстерності виконання і оригінальності сценарію тому ж «Астралові. Частина 2». Сценарій скомпонований із стандартних схем, спецефекти скопійовані, персонажі прості як табуретки, а жарти нарочито пласкі. Та все ж це наслідування Голлівуду дуже старанне і правильно виконане наслідування, а значить, школярі не помітять різниці. Любомир Левицький вже намагався підкорити український кінопрокат з фільмом «Штольня». Зрозумів свої помилки, а головне, дочекався, поки цей самий прокат виросте достатньо, щоб його новий фільм зміг окупитися за рахунок тих же школярів. Інша категорія глядачів – патріотично налаштовані громадяни, подивляться «Тіні» просто тому, що це українське кіно, завмираючи від страху за можливий провал і радіючи кожному вдалому штампу. Їх теж фільм не розчарує, адже українці змогли зняти трилер не гірше за американців. І досягнення рівня посереднього американського трилера буде ще довго гріти будь-яку патріотичну душу. Не дивлячись на те, що українці, та ж Кіра Муратова, давно знімають пристойне кіно, яке показують на великих фестивалях, саме на «Тіні» покладаються головні національні надії. Чи то через те, що режисера звуть Любомир, чи тому, що кіно розповідає про карпатських чаклунів, а може й тому, що всі сподіваються на виникнення українського Голлівуду, який буде знімати багато дурних блокбастерів, від яких всі українські кіномани потім будуть з таким же задоволенням вернути ніс, як сьогодні вернуть від американських. Адже страшилка для школярів, вона й в Україні страшилка для школярів.
Для тих, хто любить полякатися в кінотеатрі, цього тижня також виходить фільм жахів «Астрал. Частина 2». Джеймс Ван давно став визнаним майстром страшилок. Він створив першу «Пилу», зняв «Закляття», перший «Астрал» і ще кілька успішних фільмів жахів. Не можна сказати, що він привніс щось нове в жанр, але те, що він успішно його опанував, беззаперечно. Ван майстерно створює напругу, комбінуючи класичні, перевірені часом прийоми. І успіх його фільмів пояснюється просто. Його цільова аудиторія швидко виростає і замінюється іншою юною порослю, для якої ці класичні прийоми всі в новинку. Якщо ви ніколи не бачили, як з туману виринає нечисть, ви, звичайно ж, злякаєтеся. Але те, що завжди рятувало Джеймса, стало його прокляттям в другому «Астралі». Глядачі, звичайно, лякаються, і фільм багаторазово окупився в перший же уікенд. Але підхід режисера до сценарію сиквела передбачає знайомство глядачів з першою частиною. Якщо ви її не бачили, ви мало що зрозумієте з того, що відбувається на екрані. А якщо бачили, то зрозумієте, що нічого нового вам так і не покажуть. Ті ж таємничі ознаки полтергейсту, що рухає предмети, ті ж подорожі по туманному астральному світу, ті ж ігри з переселенням свідомості. Критика фільм не схвалила, занадто нудно дивитися все ті ж бу, навіть якщо ці бу дуже старанно і зі смаком обставлені. Також цього тижня виходить трилер «Радник». Фільм дуже великих очікувань, який ці очікування катастрофічно не виправдав. Сценарій Кормака Маккарті, автора «Дороги» та «Старим тут не місце», постановка Рідлі Скотта, зірковий акторський склад з Фассбендером, Діас Пітом і подружньою парою Бардем Круз. Ну все обіцяло цікавий напружений трилер, але ні напруги, ні трилера так і не вийшло. Маккарті написав дуже провисаючий сценарій, повний багатослівних діалогів і мало приділив уваги сюжету. Скотт приділив багато уваги цим діалогам і зовсім забув про створення атмосфери тривоги і загрози. Історія не чіпляє, персонажі чешуть язиками без діла, а Маккарті, здається, занадто багато нафантазував для кримінального трилера. Втім, шановний Річард Ройпер і Маноло Даргіс фільм оцінили досить високо. Причому остання написала: «Маккарті, схоже, ніколи не читав посібник для сценаристів». Це комплімент. Також цього тижня можна буде подивитися комедію «Старперці». 6 Оскарів і 9 номінацій. Саме з таким багажем прийшли до старперців народні артисти Америки Майкл Дуглас, Роберт Де Ніро, Морган Фрімен і Кевін Клайн.
Ця комедія, намагаючись бути похміллям у Вегасі для пенсіонерів, виконує своє завдання на всі 100%. Багато жартів про випивку, багато жартів про секс і багато жартів про старість. Сценарій виявився цілком собі пристойним для прохідної комедії, але занадто примітивним для такого акторського складу. Це фільм, на який ідуть, щоб помилуватися на улюблених артистів, і цього добра в старперцях просто навалом. Дивно тільки, що на американських постерах присутні всі чотири головних герої картини, а наші українські прокатники чомусь видалили з постерів Кевіна Клайна. Напевне, вирішили, що не доріс ще хлопчик до інших учасників квартету. Також до нашої уваги ще одна комедія цього тижня «Середня школа». Якщо ви вчились досить недавно, то явно хоч раз у житті та робили який-небудь реферат з купи інших рефератів по темі, які викачали з інтернету. Приблизно так само зняв свій дебютний фільм Том Моріс. «Середня школа» – це збір всіх штампів, персонажів і жартів з шкільних комедій, яких у США в 90-ті знімали чимало. Проблема в тому, що все це зроблено бездумно, бездушно і безглуздо. Напевне, коли сильно хочеться зняти фільм, але не знаєш як і про що, краще почекати, а не як Моріс ліпити кулю з підручних матеріалів, аби в стовбур пролізла. Для діточок цього тижня мультик «Оггі повертається». Французький серіал, який виходив з 98-го року, знову повертається, але вже в повнометражному вигляді. Його придумала і намалювала та ж сама команда на чолі з Олів'є Жан-Марі, а значить, нічого в світі Оггі і його заклятих друзів не помінялося. Міжнародний успіх мультика був зумовлений жанром сліпстік, який у нас часто іменують стилем Тома і Джері, коли один персонаж весь час дістає іншого, а той ніяк не може з ним розквитатися. Все це супроводжується безліччю стусанів, падінь, перекидань і всіляким іншим веселим покаліченням без єдиного слова. Такі мультики не містять ніяких діалогів, а значить, їх не треба перекладати. Бери і показуй, що і роблять багато телеканалів по всьому світу. Проблема повнометражної версії в тому, що жанр не дуже відповідає такому розміру. Автори навіть розбили картину на 4 25-хвилинних епізоди, створивши своєрідний міні-серіал на великому екрані, але все одно трохи не дотягли в динаміці. Втім, дітям молодшого шкільного віку має сподобатися. Бум-бам, хрясь і все таке. Також цього тижня діткам можна буде показати мультик «Пригоди мишеняти».
На наших екранах рідко побачиш корейське повнометражне кіно, або бельгійське, або південноафриканське. А ось мультики, будь ласка, звідки хочете. Тепер їх роблять навіть в Перу, країні, чия економіка побудована на продажу цинку, міді та кави, тобто в країні, що знаходиться в куди більш відсталому стані, ніж наша. Однак у перуанців є історія і є інки з усіма їх золотими пірамідами, незграбними орнаментами і моторошною міфологією. Для перуанців історії про інків так само нормальні, як для нас, о диво, про богатирів або легендарних козаків. Тому розібратися в особливостях сюжету мультфільму нашому глядачеві буде важкувато. Однак головна сюжетна лінія знайома. Мишеняті потрібно принести в свою країну Родезію молочний зуб, який для мишей наділений особливою магією. А вже про мишку, що відносить зуб, знає кожна дитина. В іншому мультик схожий на всі несміливі спроби наслідування американським анімаційним хітам. Мило, своєрідно, але темп втрачається, промальовування кульгає, а текстури прийшли з ХХ століття. Для тих, хто любить пародії, цього тижня дуже голодні ігри. Фрідберг і Зельцер не кінематографісти. Вони злодії, шарлатани, вони символ занепаду західної цивілізації, писав про цю парочку критик Джош Левін. Йому вторить Джош Розенблат, який вважає цих хлопців лихом, чумою на тілі кінематографії, національною ганьбою, загрозою для культури, ураганоподібною катастрофою, що маскується під колектив кінематографістів, голлівудським монстром, руйнуючим розум американських підлітків, які відкидають розвиток цивілізації на 1000 років. Як ви можете здогадатися, фільми Фрідберга і Зельцера не дуже подобаються американським критикам, які неодноразово називали їх найгіршими фільмами року і неодноразово давали їм номінації на «Золоту малину». Втім, принизливих малинових нагород вони так і не отримали. Завжди знаходився дорожчий блокбастер, який слід було облити помиями. Але, незважаючи на таку репутацію, ці хлопці завжди відбивали вкладене бабло. Вони прямі спадкоємці братів Цукерів. Вони пишуть щороку по одному сценарію, іронізуючи з якого-небудь кінохіта або цілого жанру. Кар'єра їх розпочалася з дуже страшного кіно, де вони були сценаристами, і продовжилася серією інших пародій, де вони виступали вже і режисерами. Цього разу основою для знущання виступили «Голодні ігри», і якщо ви їх бачили і знайшли в них які-небудь недоліки, ласкаво просимо до кінотеатру. На ваших очах злодії й шарлатани всмак познущаються над черговою примітивною франшизою за допомогою не менш примітивного гумору. Це всі кіноновинки цього тижня. Я бажаю вам хороших фільмів і приємних переглядів. До наступної зустрічі!